В очікуванні ремонту в Івано-Франківську невдовзі візьмуться за реконструкцію дорожнього полотна однієї з найгірших вулиць Тичини. Уже кілька років поспіль, кажуть люди, вона нагадує радше місце бойових дій. Чимала ділянка дороги у суцільних вибоїнах, тож водіїв тут буквально підкидає за кермом. Не краща ситуація і на тротуарах. Від асфальту залишилися хіба що спогади.
На протязі не знаю скільки ен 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 років ця вуличка бідна, нещасна у нас.
Це центр міста.
Центр міста, ринок, де дуже багато скопчення людей, де кожен приходить, мабуть, кожен, який живе в Франківську, приходить сюди. Автобус змушений їхати по, не вже по дорозі, а об'їжджати оці ями, отак вони заїжджають.
Це жахіття просто. Це ви подивіться, як просто машини їздять. Тут пішком тяжко ходити. Абсурд. Просто абсурд. Більше нема що навіть взагалі доповнити тут. І центральна частина міста рахується.
Дорога дуже погана. Зовсім погана. Краще пішки ходити по цій дорозі, чим їхати, я так скажу.
Між тим дорожники нині не сидять, склавши руки. Навпаки, як тільки дозволяє погода, активно відновлюють проїжджі вулиці у різних мікрорайонах міста. Тендер на ремонт Тичини теж уже оголосили. Один з ініціаторів робіт, голова міської «Свободи» Руслан Марцінків, каже, роботи на проблемній дорозі планують завершити ще до початку жовтня.
Ремонт вулиці Тичини – це є пріоритет для фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді, яка сьогодні прийняла програму, ініціювала програму ремонту доріг в місті Івано-Франківську. Тому я думаю, що ця дорога буде успішно відремонтована, як і тридцять вісім доріг, які сьогодні ремонтуються в місті Івано-Франківську тільки цього року.
Водночас завершуються роботи із облаштування малої об'їзної, яка у новому асфальті з'єднає вулиці Надрічну та Незалежності і Угорницьку.